Бо господарській
Система.
Ми зараз.
діяльності я вам нічого не можу сказати, що я не спеціаліст.
Так. Ні, ну так ви є самі, ви
Товариш офіцер сказав, що
Я не
самі ви Так.
ви платите податки. Будь ласка, скажіть, з якої площі ви сплачуєте податки? До речі, журналісти можете зняти.
Коли я на вулиці після зупинки можу з вами дискутувати за ці питання.
Стоп, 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 стоп. Пряме питання. Я питаюся чоловіка, з якої площі він справляє податок?
Так. 1000 з чимось квадратних метрів. Є в рішенні і є в.
В рішення, давайте рішення.
В тебе є зараз біля себе лоти, які я вносив?
У вас немає, у мене є.
Так?
Бо ви зараз знову будете бігти в адміністрацію за документами.
Звичайно. 1000 з чимось квадратних метрів, які є становлять паркувальні місця, виносились на лот і згідно цього сплатили.
1000 з чимось квадратних метрів. Добре, добре. Добре. Зараз ми знайдемо ваші лоти. Додаток номер 3 до рішення. Це, до речі, інформація, яка є достовірна на сайті міськвиконкому. Лот номер 1. 323 квадратних метра, а не 1000, як пан нас запевняє.
Це одна вулиця, тільки одна вулиця.
Це одна вулиця.
А от це одна вулиця.
Додайте, будь ласка, хоча б проста арифметика.
Це ж.
Добре.
І ви порахуєте.
Давайте порахуємо.
Ну, воно десь коло тисячі вийде.
Скільки має площа в межах першої зони?
Ви можете піти поміряти, якщо вам це цікаво. Або наняти відповідну
Ні, я
Я
структуру, і вона теж
хочу вас.
думаю, що з потолка це
вимірює і
Є схема.
не написали,
все.
Послухайте, є схема.
я думаю.
Так? Давайте повертаємося до тої схеми. Де та схема? Хай нададуть. Ми з'ясуємо зараз, що він платить податки, якщо така пішла розмова.
Це не наша проблема.
Давайте.
Ми зараз вирішуємо проблему безпеки руху і забезпечення громадського порядку.
Правильно, забезпечте безпеку руху. Забезпечте безпеку руху.
Ви прийшли до консенсусу, що вас пропускають, поки не буде документів, людина не буде брати з вас гроші.
Нема консенсусу. Я не...
Ви маєте право проїхати.
Послухайте, я не бачу піднятого шлагбаума.
Коли
Як я можу проїхати, якщо шлагбаум опущений?
підніміть шлагбаум, підніміть, пропустіть людину.
Вас пропустять зараз. Але ви не за кермом.
Підніміть шлагбаум.
Зараз машина залишена неправильно припаркована.
Підніміть шлагбаум.
Ми попросили припаркувати.
Микола, не треба цього, присідайте, все, пускайте шлагбаум і
Неправильно
Сідайте за автомобіль.
проїжджайте. Ми домовились, ми ніхто тут не паркує, все нормально.
припарковано. Ви зрозумієте правильно, через 15 хвилин буде ця сама ситуація.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів.